Вітаю на каналі Хата рецептів. Пропоную приготувати дуже ніжний та ароматний пиріг з гарбузом. Для цього візьмемо один невеликий гарбуз загальною масою 600 грамів. Видаляємо з нього все насіння та зрізаємо шкірку. Друзі, якщо вам подобаються мої відеорецепти, підписуйтесь та ставте лайк. Це допомагає розвинути мій канал. Очищений гарбуз натираємо на великій терці. Загальна вага натертого гарбуза у мене вийшла 300 грамів. Далі готуємо тісто. У велику миску вбиваємо 2 курячих яйця. Всипаємо 100 грамів цукру. Далі починаємо збивати міксером яйця з цукром. Звісно, збивати можна вінчиком, але це забере забагато більше часу. Маса має збільшитись в 2 рази та побілішати. Далі вливаємо 70 грамів заздалегідь розтопленого вершкового масла. Обов'язково завжди в випічку я додаю дрібку солі. Та все швиденько просто перемішуємо лопаткою. Всипаємо до тіста натертий гарбуз. Ще раз все гарно перемішуємо до однорідного стану. Друзі, дякую вам всім за перегляди. Цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Напишіть про це у коментарях. Окремо змішуємо сухі інгредієнти: 200 г борошна, пів чайної ложки ванільного порошку, 1 чайну ложку розпушувача для тіста та пів чайної ложки кориці. Якщо вам не подобається аромат кориці, її можна не класти в тісто, можна додати цедру лимона або апельсина. Всі сухі інгредієнти додаємо до основної маси та ще раз гарно перемішуємо. Як бачите, рецепт дуже простий, все змішали і тісто готове. Форму для запікання краще застелити пергаментом, щоб легше було виймати пиріг. Викладаємо туди тісто та рівномірно розподіляємо його по поверхні лопаткою.
Зверху пиріг посипаємо мигдалевими пелюстками. Мигдаль можна замінити на подрібнені волоські горіхи або фісташки. Ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку на 35-40 хвилин. Пиріг з гарбузом та корицею готовий. Даємо йому трохи охолонути, виймаємо з форми, прибираємо пергамент та перекладаємо на тарілку. Подивіться, який апетитний та рум'яний вийшов у нас пиріг з гарбузом та корицею. Давайте його розріжемо та подивимося, який він всередині. Пиріг гарно піднявся та повністю пропікся. Тісто дуже м'яке та пухке. В сезон гарбуза або просто коли хочеться поласувати чимось солодким з філіжанкою кави або чаю, цей пиріг те, що треба. Що саме цікаве, гарбуз в цьому тісті майже не відчувається, а аромат просто неймовірний. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати такий пиріг та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!